16 листопада. Скільки в тебе друзів? Мілана вчить Алісу та Артура рахувати до 10. Вони вже навчились писати цифри 1, 2 та 3. А ти вмієш рахувати до 10? Давай разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А ще Мілана вчить дітей, як правильно поводитись. Бог радіє, коли ми добрі та вічливі один до одного. Ми повинні бути чесними та допомагати іншим. Чи багато у тебе друзів? Порахуй їх. Чи зможеш ти зробити добру справу кожному зі своїх друзів? Мій біблійний вірш. Навчіться творити добро, шукайте справедливості. Ісаї, 7 розділ, 77 вірш. Моя молитва. Навчи добро творити, чесним, справедливим бути.